Доброго всім дня. Вчора працював, дозбирував гнізда. І було декілька сімей. В основному всі сім'ї без розплоду. Декілька сімей було, 4 сім'ї було, де попалися невеличкі п'ятачки розплоду. Я їх вилучив, от вирізав і зараз хочу подивитися і вам показати, скільки кліща в розплоді в останньому він є, чи його там немає. Отак от я обрізав. От. Покажу ближче. Отак я обрізав розплод. Зараз виб'ємо на кришку. Так. Один бачу ось, другий. Ну, сказати, що багато, я сказати не можу цього. Зараз я покажу ближче. Вот так сфокусировали. О, і що ми бачимо? Ну, два штучки я знайшов. Ось один сидить. Ось він зверху. А так я більше в цій рамці я не бачу. Зараз ми це уберемо і виб'ємо наступну рамку. Вона ось, я її вскрив, це вже тут куколка. І тут, і тут. Особо не хоче вибиватися, ну, що вибилось, то вибилось. Так, і скільки ж його тут є у нас?
Ну, поки що не бачу я взагалі в цій сім'ї. А ось один бачу є. Ось він. Красненький друг. На чолі. Ага, ось ще один бачу. Ну, вона вже з викинутим хоботком. Ця личинка. Ось вона. Ближче не хоче брати. Ну, будемо сказати, що майже немає його тут. Зараз ще виб'ємо, там воно пара є. Ну, тут взагалі щось трошечки-трошечки його. Ну, не бачу я тут його. Щас, ще одна. Ось одна є така теж куколка з одної сторони. Ага, ну-ка. На оцьому білому. Так, один воно там плаває, другий, бачу, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ну, трошечки в цій є там 5-6 кліщів. Все, більше не хоче вибиватися. Ну, з викинутим хоботком є ось бджола, то есть клещ присутствовал у ньому, але я його не бачу. На бджолі не бачу. От, оце така закліщеність в тих сім'ях, в яких оцей пізній розплід був. Ну, деякі ось один, два штуки, три штуки на невеличке таке, такий невеличкий розплод, стільки кліща, я вважаю, що це воно, ну, так сказати, не скажеться на зимівлі вже бджіл. От. При обработці, <clears throat> яка осип, я покажу відео додатково. Все, дякую за перегляд.